Як вам такі от приколи? Принесли в ремонт самокат, електросамокат. Який підключили, він постояв, постояв на зарядці і помер. А прикол от у чому. Бачите? 6 вольт, блін. Вони заряджали самокат 6 вольтовим блоком, йо-майо. Ну, я розумію, що БМС-ка питалася витащити, доки не. А от у цього самоката от <laughs> який акумулятор. 6 банок 18650. Ну, це, коротше, дитячий такий самокатик невеличкий. Но, к сожалению, убили акумулятор. І убили именно цією штукою. Народ, то ж не можна так підключати будь-який блок. Ви що ви думаєте, якщо в роз'єм підходить, то значить все, працювати буде. Не може бути самокат на 6 вольт. Це, блін, ніякий. Це ці дитячі іграшки на пультові можуть бути, на самокат ні. Навіть от такий от маленький. Ну, я, чесно кажучи, перший раз бачу самокат, щоб на такій фігні був. Весь акумулятор весом 300 з копійками грам. Це вместе з акумуляторами, і з БМС-кою, і з всім, і з проводами. Ось така от цікава штука.